Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, боже, яке сьогодні в нас число? шосте лютого. І що ми зараз будемо робити? Зараз я буду проходити, відкривати вулики, дивитися силу сім'ї, записувати номерки на вулику. Тобто відкриваю, дивлюсь силу сім'ї і записую тут номерочок. Тобто, ну, скільки вуличок, стільки записую. Тобто, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб під час того, коли ми вивозимо весною, під час весняних робіт, для того, щоб полегшити наші роботи, ми могли вже сразу подивились, там на вулику такий-то, такий-то номер, там, наприклад, чотири. Ми дивимося, де в нас плюс-мінус такі чотири, три, оцінюємо силу сімей і потім працюємо комплексно. До речі, ось вам приклад ППУшного вулика. Не знаю, яким чином. Напевно, під час перевезення тріснув корпусочок. І буде ще в нас відосик один про те, був у нас недавно шторм, такий дебелий вітер дув, звалив мені порожні корпуса і побилися ППУшні корпуса. Хтось скаже, такий дати кривий, такий пчеловод, такий хреновий. Ну, який є, як то кажуть, другого не буде. Тобто зараз проходимо, і вже я ось тут проходив, дивився, вже в нас є перші втрати. Тобто зараз без оператора, сам одною рукою. Тобто я бачив, перед цим я відкривав і були такі декілька капельок по носу. І як ми бачимо, вже мерли, до речі, бджолки, там, якщо ви скажете, що бджоли було мало, то тут, по-моєму, було то лі чотири, то лі п'ять вулочок, чотири, мабуть. Така сила сім'ї була. І ось ми, якщо побачимо, все, у нас тут був розпліт або пізній розпліт, або це вони взимку гнали, то що вони були якісь такі суєтливі. Так, і що ми з цими рамочками зробимо? Напевне, ми їх оце почистимо, це все виставимо, щоб бджолки з'їли, а рамки, мабуть, на перетопку пустимо. Раніше їх там чистив, зберігав, тобто навіть такі опоношені. Ну, зараз рамок, дякувати Богу, хватає. Ну, а ціленькі ці рамочки, гарненькі, отакі рамочки, вони підуть на весну. Тут мишка трошки похазяйничала була, ну, ну то таке, як то кажуть, буває всяке. Осипалася. Це я підозрював, підозрював, що вона осипеться. І отак вона і осипалась. Тобто сам процес, як вона, я буду проходити, то що одною рукою знімати і одною рукою е, відкривати вулик, це все дуже некомфортно. До речі, ось бджілка вилізла, не знаю, що вона, що ти лазиш тут, що ти лазиш, не знаю. Ну, щось вийшла подихати воздухом. Тобто зараз проходжу, пронумеровую вулики, силу сім'ї, потім вже пройду, просто познімаю, можете мені на слово вірити, можете не на слово вірити, просто оператор мій зараз на роботі, до речі, казав, нуклеус мій загинув, не перезимував. Так, і зараз так пройду, підозрюю, ще одна сім'я така є, що підгулявша була, там деякі краплі по носу було, то, напевне, теж так.
Так що, зараз працюємо, потім ще відзніму матеріал, це все змонтую, час весь. Так, все, пішов я працювати. Буде щось цікаве, включуся. Так, ось, до речі, сімейка, яка зимує біля задньої стінки. Зараз, якщо буде зручно, ось, ось так вона сидить. Спереді корм є, можете повірити мені на слово. Тобто, ну, отак от вона протягла чотири вулочки, да, раз, два, три, чотири вулочки. Ну, отак от. Я вважаю, що це нормально, коли так бджолина сім'я сіла. Вони сідають так, як їм зручно. Так, трошки понадмічав. Тут у нас чотири, три, чотири з мінусом. Ну, там оцінюю, якщо там чотири слабеньких, то таке п'ять з мінусом, чотири з плюсом, таке це вже амінь. І тут такі три-чотири плюс-мінус. Тобто там може бути такі чотири вулочки, але вони слабенькі будуть. Так, працюю далі, я тут зараз покажу сімейку, де я підсаджував вже пізньою осінню матку, навіть може і в грудні місяці. В грудні місяці, то есть, що ми маємо тут? Раз, два, три. Маємо сліди опоношення, це не дуже добре. Тут турбувала мишка була. Ну, чотири вулочки маємо. Так, поки що нормально, да? Так, працюємо. Так, ось у нас якось так дуже турбуються бджілки, у нас не знаю чому. Ну, такі вони якісь шубутні. Ми їх помітимо знаком оклику. Тобто там десь вулички чотири, але за знаком оклику. Так, можливо, пішов розплід. Так. Все, йду далі працювати. Так, ось іще одна сімейка, яка була у нас обкакалась трошки. І от ми бачимо вже результат. Тобто було тільки я бачив, помічав, це були тільки маленькі п'ятнишки. Декілька, вони всі загинули. Тобто, і який у нас результат по пасіці? Оця загинула. Потім є багато слабеньких на три рамки. Багато, дуже багато просіли, хоча були, йшли в зиму сильненькими. Але факт на обличчя, вон та теж в доданні загинула. Тобто обов'язково в цьому році буду купляти пакети. Не знаю ще в якій кількості, але штук двадцять, напевно, точно буду купляти. Шкода, шкода, звісно. Розчитував не на таку кількість. Але маємо, що маємо. Хтось скаже хреновий пасічник, скажу согласний, навіть спорити не буду. Ось ця, вона теж це обкакується, хрестик поставив. Вона тяги не до не вивезе. Потім яка тут іще на цей хрестик вони живі, але вони теж одійдуть. Так, для чого це взагалі Все робилося це помічення. Я плюс до того, що бачите, буковка чотири К. Значка, значить, треба положити ліпеник. Корму нема. От, кстати, як покрашений вулик, і ось як він лущиться. Вулик покрашений в минулому році або в позаминулому. Ось така в нас фарба. Тут ще більш краще, а тут полущилось. Так. Йдемо далі. Тут дивимося, що в нас тут. Тут трішки, до речі, в ППУшних краще, але результат майже такий самий. Тобто там трішки посильніші пішли. А тут у нас, тут у нас, що в нас тут? Ця загинула. Там в доданні загинула, лежаки ще не дивився. Так, тобто, який висновок, що ми робимо? Для чого номерки в нас ставляться? Для того, щоб знати, як потім працювати весною, деякі у нас сила сімей. Така, скажу сразу, сила сімей не радує, не радує. Не знаю, чому так, може щось неправильно роблю. Але більше всього, що просіли, просіли дуже на соняшнику. <coughs> Плюс важка зима, таке воно качелі, мені такі качелі не подобаються. Але ну що ж зробити. Відійшли ті, що, знаєте, природній відбір ніхто не відміняв. Відійшли, працюємо далі. Так що зараз порахую, скільки в мене буде, я в мінусах буду точно. До речі, дивився сім'ю, та що ото великий рій був, якщо хтось слідкує за каналом, то там у нас вісім, вісім вулочок. Ми оттуда будемо брати бджілок, і ось це ті, від яких я хочу брати, хотів від цих брати. У них тут чотири-п'ять вулочок стабільно, три плюсика, значить три корпуса меду я в них забрав. Тут шість з плюсиком, але я тут забирав два корпуса з медом, це дві сестри, хто пам'ятає. Дві сестри, яких я за роєм, яким я ганявся. Ось, до речі, це, по-моєму, тут карніка сидить. Карніка на трьох вулочках. І, до речі, ще в мене десь карніка сидить, я купляв. Теж сидить на трьох вулочках. Тобто, ну, не дуже мені сподобалось. Ну, маємо, що маємо. Так. Буду на цьому завершувати, бо там ще топлю віск. Зараз ще відніму відео, як я віск топлю. Все. Так що, всім вдало дозимувати і вже нарешті обльоту, бо вже руки чухаються. Все. Всім удачі, всім бобра.